Суботній день завершено. Дві естафетні гонки добігли до свого логічного кінця. У чоловіків усе стабільно. Навіть без братів Бьо команда змогла показати високий рівень і пройти гонку майже ідеально. Крістіансен трохи пошалив на лежці, але все ж таки допоміг здобути перемогу. А от у французів Клод та Жаклен вирішили піти на штрафні кола та додати інтриги до гонки. Дякую. Друга позиція. Самуельсон не зміг впоратися з Перро, тож у шведів третя позиція. Німеччина без штрафних кіл з дев'ятьма додатковими патронами фінішували четвертою. П'яте місце США. Дуже непогано. Україна фінішувала на дев'ятій позиції. Капітан зумів випередити словенця Планко. Хоч загалом гонка вийшла важкою, три штрафні кола, але тримаємо кулаки далі.